Вітаю! В цьому відеоуроці ми познайомимося з таким поняттям, як монотонність функції. І почнемо ми не з означення, а з візуалізації зростаючої та спадної функцій. Нехай маємо графік деякої функції в системі координат. Треба пам'ятати, що графік завжди необхідно читати зліва направо, тобто в додатньому напрямку осі ОХ. Давайте прослідкуємо, як буде рухатися по нашому графіку білочка. Ми бачимо, що вона піднімається вгору, тобто в даному випадку функція зростає. Розглянемо наступний графік функції. Ще раз нагадую, що рухаємося зліва направо. І слідкуємо, як буде рухатися по ньому наш зайчик. Бачимо, що він спускається вниз, тобто в цьому випадку функція спадає. Тепер розглянемо графік складнішої функції і будемо слідкувати, як буде рухатися по ньому метелик. Спочатку він піднімається вгору, тобто на цьому фрагменті графіка функція зростає. Потім він опускається донизу, і тут ми маємо фрагмент спадної функції. І на останньому фрагменті метелик знову піднімається вгору, тобто функція зростає. Отже, ми бачимо, що функція на деякому проміжку може вести себе по-різному. Десь вона зростає, а десь спадає. Тепер розглянемо означення. Перш ніж сформулювати означення зростаючої функції, розглянемо рисунок. На рисунку ви бачите графік деякої функції y дорівнює f від x. На ньому позначено дві точки. Умовно в них стоять песик та котик. Абсциса рожевої точки х1, абсциса зеленої точки х2. Ми пам'ятаємо, що абсциси точок – це значення аргумента функції. Оскільки на осі ОХ х1 стоїть ліворуч від х2, то ми можемо відзначити, що х1 менше за х2. Тепер покажемо на рисунку, на якій висоті знаходяться наші песик та котик. Тобто покажемо на осі ОY ординати наших точок. Рожева точка має ординату y1, зелена – ординату y2. Пам'ятаємо, що ординати точок – це відповідні значення функцій в точках x1 та x2.
Ми бачимо, що на осі OY y1 розташоване нижче за y2, тобто записуємо, що y1 менше за y2. Формулюємо означення. Функція називається зростаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Увага на рисунок! Дивимося, що аргументу x1 відповідає значення функції y1. Аргументу x2 відповідає значення функції y2. Більше значення аргумента – це x2. Йому відповідає більше значення функції y2. Щоб зрозуміти означення спадної функції, розглянемо наступний рисунок, на якому маємо графік деякої функції y дорівнює f від x і дві точки з песиком та котиком. Абсциси цих точок, як і в попередньому випадку, пов'язані тією ж самою нерівністю, тобто x1 менше за x2, оскільки на осі абсцис x1 стоїть ліворуч від x2. Але якщо ми тепер звернемо увагу на ординати наших точок, то помітимо, що на осі OY ордината y1 розташована вище за ординату y2, тобто y1 більше за y2. На відміну від попереднього випадку, песик на графіку функції знаходиться вище за котика. Формулюємо означення. Функція називається спадною на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Знову звернемо увагу на рисунок. Ми бачимо, що більшому значенню аргументу, а це у нас х2, відповідає значення функції y2, яке розташовано нижче по відношенню до y1. Ну і наостанок сформулюємо означення монотонної функції. Функція називається монотонною на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку вона є або тільки зростаючою, або тільки спадною.